У міській лікарні скорочення. 16 січня відбулось зібрання, на якому про це оголосили персоналу. Відповідне відео з'явилось у мережі Фейсбук. Нагадаю, наприкінці року і головний лікар комунального некомерційного підприємства Борис Сирота, і заступник міського голови Мирослав Смотров доповідали депутатам про складний фінансовий стан медустанови. Мовляв, коштів бракує навіть на заробітну плату.
Щомісячна сума непокритих витрат складає біля 2 мільйонів гривень. Тому Кам'янець-Подільська міська лікарня Кам'янець-Подільської міської ради просить дотацію коштів від місцевого бюджету. В середньому, то, що ми вже я озвучив попередньо, що нам приблизно не вистачає біля 2 мільйонів на місяць.
Міська рада виділила 6 мільйонів гривень і зобов'язала сам заклад напрацювати план дій задля поліпшення ситуації. І такий план в лікарні розробили. Ймовірно, у співпраці з управлінням охорони здоров'я та профільним заступником. Перший крок – скорочення персоналу. Працівникам пропонують, цитую, вийти із зони комфорту.
План економії заключається в тому, що, значить, нам потрібно вийти із зони комфорту всім. Певна оптимізація полягає в тому, що частина людей, значить, частина працівників або буде скорочена, або буде переведена на інше місце роботи.
Де візьметься це місце роботи, ніхто не пояснив. Натомість запевнили, якщо комунальне підприємство самостійно не проведе скорочення, то це зробить Національна служба здоров'я України, і заходи будуть набагато жорсткішими.
Для НСЗУ, почуйте, будь ласка, їм не цікаво, чи це прибиральниця. Кожна людина важлива, але не для НСЗУ.
Чи дійсно НСЗУ вимагає скорочення медперсоналу? Зовсім ні. Насправді йдеться про співвідношення коштів, які заробляє заклад, фондом заробітної плати та витратами на медикаменти. Національна служба здоров'я фінансує медичні послуги за тарифом, який покриває всі витратні матеріали. Не вистачає тим медустановам, де неефективний менеджмент. Тоді і громада, і сам колектив закладу є заручником недолугої господарської діяльності. І виправляти ситуацію має або сама лікарня, або ж власник комунальної установи, тобто міська рада.
Якщо в Кам'янець-Подільському є міська лікарня, до прикладу, міський перинатальний центр, так? Жінка приходить туди народжувати, ми сплачуємо за це від 15 тисяч і вище. Жінці кажуть, що держава нічого не заплатила, вимагають кошти за те, щоб вона закупила пакунок, на який треба йти на пологи, щоб вона закупила ліки, щоб вона дала за аналізи, все інше.
За це відповідає керівник, який підписує зі мною договір, який взяв на себе зобов'язання, що послуга має надати безоплатно. І коли Національна служба здоров'я України на основі таких скарг, на основі моніторингу забере договір від цього закладу, то засновник і міський голова Кам'янець-Подільського має прийти до своєї громади і сказати, що керівник, якого призначив не Департамент охорони здоров'я, не Національна служба здоров'я України, а саме міський голова і міська рада, він, відповідно, призвів до того, що не хотів в повному обсязі виконувати договір, хоча держава готова за це сплатити, не зміг побороти, відповідно, неформальні платежі в закладі, і, відповідно, через це вони залишаються без фінансування.
Зі слів керівництва лікарні, скоротити персонал рекомендувала також комісія, створена розпорядженням Михайла Посідка. Щоправда, висновки комісії на широкий загал так і не оприлюднили. Новий штатний розпис тримають у секреті, а про скорочення попередили ледь не весь молодший персонал, практично без права вибору.
І якщо хтось не хоче підписувати, абсолютно його право. Але тоді буде просто складений акт про відмову від підпису, і він прирівнюється до повідомлення.
Знову звертаємось до позиції НСЗУ. Національна служба здоров'я не займається штатними розписами, не фінансує лікарні, купує медичні послуги за так званими медичними пакетами і робить прямі виплати за надані послуги. Також НСЗУ контролює дотримання умов договорів та реагує на скарги пацієнтів. Не може бути так, що на ліки не вистачає, а кошти на депозитних рахунках. Або ж, як у Кам'янці-Подільському, не вистачає на заробітну плату, але з'являються нові посади і працівники, у головного лікаря кілька заступників, важко зрозуміти нагальність встановлення системи відеоспостереження або ж напівсфер для обмеження паркування автотранспорту. Головний лікар Борис Сирота на так зване зібрання не прийшов. Управління охорони здоров'я також від проблеми відмежувалось. Градус напруги у колективі зростає.